У напрямку Дніпропетровської області ворог значним чином уперся в українську оборону поблизу Костянтинополя та південніше Богатиря, пише автор телеграм-каналу «Говорять снайпер» воїн Станіслав Бунятов. Додає, окупанти намагаються прориватись крізь низку сіл по річці Мокрі Яли та в районі Надеждинки і Преображенки, активно застосовуючи автомобільний транспорт та піхоту.
Рух на цих ділянках – чергові майбутні кліщі, які спочатку будуть звужуватися, а потім закінчаться звичайним перерізанням логістики за допомогою оптоволоконних дронів.
Бунятов у коментарях до публікації наводить схему утворення кліщів. Стулити їх окупанти хочуть у Дачному, це населений пункт Новопавлівської громади Дніпропетровської області.
У районі Срібного та Андріївки ворог намагається діяти більш активно та просувається, можливо, для формування потенційних клешень і охоплення території між ними, що цілком не виключено, бо там між ними фактично одні поля. На лінії Надеждинка, Удачне, Успенівка і далі гаряче. Противник не полишає спроб руху в бік адмінкордону Дніпропетровщини.
Саме тиск на цій ділянці фронту знов-таки пов'язаний з намаганнями Російської Федерації показати масштабування театру бойових дій за рахунок нових українських територій. В першу чергу мовиться про Дніпропетровську область. Ситуація складна, але ну, я сподіваюся, Генштаб Збройних сил України адекватно відреагує на ускладнення ситуації на цьому відтинку фронту.
Тим часом на Покровському напрямку ситуацію вдалося стабілізувати, додає Дмитро Снєгирьов. Ба більше, тут Сили оборони України змогли перехопити у ворога тактичну ініціативу. Особливо цінним було відбиття Котлиного, яке прикриває трасу Покровськ-Дніпро, одне із найважливіших логістичних сполучень українського війська. Ірина Носачова, Іван Лібецький, ДніпроTV.